Позбавлення волі за невиконані обіцянки. Історія про те, як кинули жителів Орлівщини, набула продовження.
Нагадаємо, новомосковський підприємець укладав з людьми угоди про встановлення металопластикових вікон, отримував гроші, а потім зникав.
Обдурені мешканці чекали 5 років. Сьогодні своє слово по шахраю сказав суд.
Надія Павлівна – одна з тих десятків обдурених мешканців. Із жінкою ми спілкувалися ще наприкінці березня. Тоді розповідала про склопакети, мріяла півжиття. Назбиравши грошей, звернулася до приватного підприємця Дмитра Будима.
Заключили договір, заплатили гроші в 2008 році восени. На сьогоднішній день не повертаються гроші і не вставляються вікна.
Правду та повернення грошей люди виборювали декілька років. Суд збирався на засідання чи не кожного місяця. За цей час дехто з жителів навіть встиг сам встановити вікна. Сьогодні ж мешканці прийшли до Феміди, аби нарешті почути вирок горе підприємцю. Він, до речі, і досі не визнає своєї провини.
Я не хочу говорити про те, що з 2008 року дана справа є, за моєю думкою і за моїм баченням, яке підтримано певними доказами, певними свідченнями і свідками, є маніпулятивною, є сфабрикованою і є передвзятою по відношенню до мене.
Три томи доказів та десятки свідків. Суддя виносить зважене рішення.
Визнати винним Будима Дмитра Васильовича та призначити покарання за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України 1 рік обмеження волі, за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України 3 роки позбавлення волі.
Горе підприємця за ґрати. Людям відшкодування моральних та матеріальних збитків.
Я задоволена вироком суду. Я тільки він надіється на те, що скасує апеляційний суд, ну, надіється на того свого покровителя, що кришує. А ми надіємось все-таки на справедливе рішення апеляційного суду.
Понимаете, решением быть я не могу доволен, потому что это лишает человека свободы. Решением я не могу. Но для этого человека иначе нельзя. Я говорил: Дим, отдай деньги мне. Верни деньги, и все. Мы забыли, бутылку выпили с тобой, и все, и будем дружить так же самое.
Дмитро Будим планує подавати апеляцію до вищої інстанції. На це має 10 днів. А поки що чоловік знаходиться на волі під підпискою про невиїзд. Дмитро Вронський, Дмитро Солодовник. Деталі.